Але водночас у нас має бути принциповість в тому сенсі, що ми не здамо і не відмовимось від тих, які воювали і воюють за Україну. Бо якщо воїн сьогодні буде бачити, що там українська влада, приміром, не сильно захищає вояків Української повстанської армії під тиском наших польських сусідів, то він подумає, а можливо завтра теж мені скажуть, що там не все так однозначно було у цих збройних силах, там чи в силах оборони, і ми вас туди не посилали, і взагалі невідомо, що ви там на фронті робили. Може, ви там і злочини робили. У нас є одна там, може навіть спільна знайома, колишня львівська історикиня, яка виїхала на Захід, яка постійно розповідає про те, що Збройні сили України – це є гвалтівники, що це є нацисти, що це є там... Це наша колись колега, львівська вчена, науковиця і так далі. І от вона зараз так формує образ української армії в світі.
Навіщо?
Ну, їй це вигідно. Їй особисто це вигідно.